Жина вік не заростає кульбабами і синім леном. Яблуня нехай не забуває, що літо червоніти. Навесні цвіте дурман трава. Я з ними ще не встигла, не прощалась. Якщо я б... Навіщо розлетілися лелеки шукати щастя по краях чужих, заплачете в свята, замерзнете від спеки і храм, і дім.
Відомий дніпропетровський поет Тимофій Федорець, який відомий не тільки тим, що пише, пише гарні вірші, але й тим, що організовує багато різних цікавих речей. Це як і
Е, зустрів старих друзів. От, е, дякую журі. Ну, з такого вірша, який, власне, я написав, як іноді пишуться вірші, написав його, просто почув якусь розмову в маршрутці. І така жіноча доля. Казала по мобільному вона своїй знайомій. Ти не хвилюйся, Танечка, у тебе як у всіх. Я теж своїм розходжуся, то сльози, а то сміх. А що зробити можемо, коли вони такі? Це ж не на вічність, подруго, хай думає поки. Якщо тебе кохає він і справді не дурний, повернеться, повір мені, і знову буде твій. Якщо ж це так захоплення, і ти йому ніхто, хай йде собі подалі він, навіщо цей потоп? Ще стринеш принця, дівчино, на білому коні, і будеш ти щасливою. Ну все, бувай, дзвони. Можливо, російською, нині просто стоїш за прилавком наступної премії і виконуєш все старанно. Хворий, кволий чи навіть поранений.
Хрещатиком інколи гуляють чотири білявки. Бабця білявка з силіконовими губами тримає міцно в руці руку гарнюні білявки років шістнадцяти з несиліконовими грудьми розміру сімдесят п'ять це. Поруч незалежно і самовпевнено крокує така шістнадцятилітня мамця білявка й тримає під пахвою пухнасту білявку суку. Яскраво рожевим кольором нафарбовані їхні губи, навіть у собаки. Сто тисяч норок пішло на їхні вії, навіть на сучі вії. Що стосується спідниць, то шевці, вочевидь, зекономили на тканині, аби відкрити світові їх гарні засмаглі ноги. Гарні й засмаглі, навіть у бабці білявки. І світ відповідає їм взаємністю. Він садовить їх в шикарні автівки і мчить у не менш шикарні садиби, годує в пафосних ресторанах, розважає гламурними вечірками. Світ належить білявкам. Не вірите? Стовідсотково. Просто повірте, але тільки їхній світ, а решта світу належить мені.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться полем туман. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонька, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.